Пресвята Діво Маріє, Ти моя заступниця і захисниця, Ти моя надія у час небезпеки, Ти мій спокій серед бурі. Закрий мене своїм святим покровом, закрий мій дім і мою родину від усякого зла, вбережи нас від підступів ворога видимого і невидимого, захисти від злого слова і недоброго наміру, відверни від нас заздрість, ненависть і гнів. Богородице, постав ангелів на варту біля наших дверей, нехай вони стережуть наш сон і наші дороги, нехай світло Божої благодаті огортає наш дім, нехай темрява не торкнеться нашого серця. Збережи мене від страху і тривоги, підніми мене, коли зневіра затьмарює душу. Дай мені силу йти вперед, навіть коли важко. Будь нашим щитом і нашою твердиною, будь нашою дорогою до Бога, будь нашою радістю і нашим миром. Нехай жодне зло не торкнеться нас, бо ми під Твоїм святим покровом. Я вірю, що Твоє заступництво сильніше за будь-яку темряву. Я знаю, що під Твоєю опікою ми в безпеці, і я прославляю Тебе сьогодні і завжди. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пречиста Діво Марія, сьогодні я приходжу до Тебе з раною. Моя душа, мов поле після бурі. Ти знаєш, що значить втрачати. Ти стояла біля Христа і навіть тоді не зламалась. Навчи і мене тихої сили. Нехай мій біль стихне, нехай мій розум знайде ясність, нехай серце знов навчиться вірити. Я не прагну досконалості, я прагну зцілення. Я не шукаю гучних відповідей, я шукаю Твоєї присутності. Поверни мені мир, Богородице, той мир, який не залежить від обставин, той, що приходить лише з Тобою, той, що сильніший за будь-яку бурю. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. О Господи, я прокинулась і вже вдячна. Ти дав мені ще один день життя, ще один шанс бути ближчою до Тебе, ще один шанс любити, служити. Я не знаю, що мене сьогодні чекає, але я прошу, будь поруч у всьому, навіть коли буде важко, залишайся зі мною. Освяти мій розум, щоб я думала по-Божому, освяти мої уста, щоб говорила з добром, освяти мої руки, щоб творила з любов'ю, освяти мої кроки, щоб вони вели мене до Тебе. Навчи мене бути лагідною з ближніми, навчи бачити біль інших, навчи не нарікати, коли щось іде не так, навчи дякувати навіть за дрібниці. Господи, я дякую за дім, за хліб, за мир, дякую за очі, що бачать, за ноги, що ходять, за серце, яке вірить. Збережи моїх рідних, даруй їм здоров'я, віру і Твою любов. Захисти мене від усякого зла, зовні і всередині. Зміцни, коли я буду слабкою. Коли хтось мене образить, навчи прощати. Коли хтось попросить допомоги, дай щедре серце. Коли прийде спокуса, захисти мене своїм світлом. Коли буде темно, будь моїм світанком. Нехай цей день буде світлим і благословенним. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Діво Маріє, сьогодні я приходжу до Тебе зі своїм болем. Ти знаєш, як втомилася моя душа, Ти бачиш, як моє тіло потребує зцілення. Покрий мене своїм покровом, доторкнись до мого серця, щоб воно стало спокійним, доторкнись до моїх думок, щоб вони наповнилися світлом, доторкнись до мого тіла, щоб хвороби відступили, доторкнись до моєї душі, щоб вона знову співала.
Пресвята Марія, випроси у свого Сина благодаті для мого зцілення, нехай Його любов очистить мене від усякої немочі, нехай Його милосердя змиє з мене кожен тягар, нехай Його сила відновить мене повністю. Зціли мої рани, ті, що на тілі, і ті, що в душі. Витри мої сльози, що залишили слід у серці, заспокій мій розум, коли він повний тривог, наповни моє серце надією, що не зникає. Марія, будь моєю опорою у хвилини слабкості, будь моєю тишею, коли всередині шум, будь моїм світлом, коли навколо темрява, будь моїм миром, коли приходить страх, будь моїм натхненням, коли сили залишають мене. Пресвята, вбережи мою родину від хвороб і втрат, пошли нам здоров'я тіла і чистоту душі, навчи нас жити у Божій благодаті, нехай у нашому домі буде місце для молитви. Я вірю, що Твоє заступництво може зробити неможливе. Я знаю, що Твоя любов лікує глибше за будь-які ліки. Я впевнена, що Твої слова до сина змінюють долі і що під Твоїм покровом навіть найслабший знаходить силу. Марія, залишайся поруч зі мною завжди і не відпускай моєї руки у хвилини випробувань. Веди мене до повного зцілення душі і тіла. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи, я приходжу до Тебе, бо не знаю, куди йти. Моє серце шукає Тебе, а душа просить світла. Покажи мені шлях, який Тобі до вподоби. Я не хочу йти сама, веди мене, не дозволь мені блукати в власних думках. Ти знаєш, що я слабка, тримай мене за руку. Ти бачиш мої страхи, розвій їх своїм миром. Я довіряю Тобі більше, ніж собі, і я не все розумію, але вірю, що Ти ведеш. Господи, допоможи мені не поспішати, навчи мене чекати Твого часу, дай мені терпіння, коли все затихає, дай мені сміливість зробити крок, пошли мені ясність у сумнівах, пошли мені тишу у хвилюваннях, пошли мені слово, яке скерує мене.
Говори до мене, Боже, тихо, але ясно, через людей, через події, через серце. Допоможи мені розпізнавати, де ти, а де ні. Господи, очисти мої бажання, забери те, що не веде до Тебе, вклади в моє серце Твою волю, нехай я шукаю не слави, а правди. Навчи мене служити, а не чекати подяки. Навчи мене бути вірною у малому. Господи, будь моєю дорогою, не дозволь мені забути про Тебе, коли все добре. Не залишай мене, коли я спотикаюсь. Підіймай мене, коли я падаю, зміцни мене, коли я втомлена, укріпи мої кроки, коли я слабну, благослови мої плани, якщо вони твої, зміни їх, якщо ти хочеш інакше. Я довіряю тобі своє сьогодні, завтра і вічність. Господи, веди мене, я піду за тобою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пречиста Діво Марія, навколо тривога, всередині втома, але я знаю, під Твоїм покровом спокій. Огорни мене, Маріє, як Ти огортала святими руками тих, хто кликав Тебе з вірою. Твої молитви невидимі, але сильні, Твої сльози за нас святі. Сьогодні я прошу про одне – прикрий мене своїм покровом, ні від бурі, ні від людей, а від зневіри, яка крадеться всередину. Твій покров – це тепло, яке не питає, що зі мною. Це захист, який не вимагає слів. Це дотик неба до земного серця. Я не завжди була вірною, я не завжди приходила до тебе, але ти завжди чекала, мов мати, яка не замикає дверей. Маріє, притули моє серце до свого. У твоїй тиші я чую Бога, у твоєму серці моє місце, у твоєму покрові моя безпека. І навіть якщо завтра буде важко, я витримаю, бо ти зі мною, бо твоя любов більша за мій біль, бо твоя молитва сильніша за мої страхи, бо твій покров – це не просто захист, а благословення. Тримай мене, Маріє, не відпускай, навіть коли я віддаляюся, Обійми мене, коли холодно в душі, і навчи мене теж бути покровом для інших. Дякую тобі за все. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи, мій захиснику, ховаюся під Твоїм покровом. Я довіряю Тобі своє життя, свої кроки, свій кожен день. У Тобі моя безпека, у Тобі мій мир. Навколо так багато страху, але Ти моя твердиня. Навіть коли світ трясеться, Твої руки стабільні. Навіть коли серце тривожиться, Твоя присутність заспокоює. Огорни мене своєю любов'ю, мов щитом. Захисти мене від усього, що шкодить душі. Захисти мене від зла, яке хоче проникнути в серце. Очисти мій розум від усього, що сіє страх. Очисти мій дім від духу тривоги. Нехай у моєму серці панує Твій мир. Пошли мені тишу, навіть серед шуму. Пошли мені впевненість, коли довкола сумніви. Пошли мені силу, коли відчуваю слабкість. Покрий мене своїм святим покровом, як мати дитину. Не дозволь жодному злу торкнутися мене без Твоєї волі. Будь моїм прихистком у день біди, будь моїм захистом уночі, коли лякає темрява. Ангеле-охоронцю, стій поруч зі мною, охороняй мої дороги, мої рішення, мої слова. Навчай мене уникати небезпек, які не бачу. Дай мені відчуття Божої опіки у всьому. Нехай Твій покров, Господи, буде наді мною щоденно. На роботі, вдома, в поїздці, будь зі мною. Охороняй моїх рідних і близьких, захисти їх від зла явного і прихованого. Пошли мир у наш дім, нехай він буде місцем Твоєї присутності. Господи, вчини, щоб я не боялася майбутнього, вчини, щоб моя віра була сильнішою за тривогу, вчини, щоб моя душа трималася Тебе у всьому. Твоя любов – моя безпека, Твоя вірність – моя надія. Я знаю, що під Твоїм покровом найкраще місце. Я дякую Тобі за охорону, яку часто навіть не бачу. Господи, залишайся моїм захистом сьогодні і назавжди.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Діво Марія, у моєму серці багато турбот, хвилювань і сліз. Я знаю, що Ти бачиш кожну мою тривогу. Я вірю, що Твоє серце завжди відкрите для мене. Обійми мене своєю материнською ніжністю, візьми мої страхи і заміни їх на мир, витри мої сльози і наповни душу світлом. Дай мені відчути, що я під Твоїм покровом. Пресвята Марія, покрий мене своїм покровом, закрий мою родину від усякого зла. Нехай у нашому домі панує тиша і любов, нехай серця наші будуть сповнені вірою. Коли мої думки розбігаються, зведи їх до молитви. Коли серце тривожиться, прошепочи мені про Божу любов. Коли я гублюся, вкажи мені правильний шлях. Коли я боюся, нагадай, що Господь завжди поруч. Коли я сумніваюсь, зміцни мою віру. Дай мені спокій у словах і діях, дай мені лагідність у розмовах із рідними, дай мені терпіння, коли щось не виходить, дай мені тиху радість у простих речах. Я знаю, що під Твоєю опікою навіть ніч здається світлішою. Я знаю, що Ти завжди ведеш мене до миру, і я дякую Тобі за кожну мить спокою, яку Ти даруєш. Маріє, залишайся поруч завжди, будь моїм захистом у світі, що шумить і метушиться, будь моєю тишею, коли все кричить навколо, будь моїм миром, коли серце хвилюється, і нехай з Тобою я завжди знаходжу спокій. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Господи, я прийшла до Тебе, бо більше не знаю, куди йти. Мені важко, мені тривожно, все навколо ніби валиться, а я стою і не знаю, що робити. Я втомилася боротися сама. Я віддаю Тобі все, що мене лякає. Я приношу до Тебе всі мої страхи, сумніви і біль. Господи, я знаю, Ти сильніший за мої обставини. Я знаю, що Ти не відвернешся, коли важко. Я знаю, що Ти поруч, навіть коли я цього не відчуваю. Дай мені світло, хоча б маленьке, дай мені слово, яке оживить надію. Коли я не бачу виходу, будь моїм шляхом. Коли я не бачу сенсу, нагадай, чому варто жити. Коли я не чую голосу, прошепочи мені в душу, я з тобою. Допоможи мені не зламатися, допоможи не закрити серце від тебе, допоможи довіряти, навіть коли навколо темно. Тримай мене, Господи, коли я не маю сили триматися. Я не шукаю дива, я шукаю Тебе. Я не прошу легкого шляху, я прошу Твоєї присутності. Навчи мене жити кожен день у довірі, навчи мене не зупинятися, навіть якщо йду повільно. Навчи мене приймати те, що я не можу змінити. Зміцни мене там, де я ламаюся, виправ мене там, де я помиляюся. Очисти мої думки від темного і зайвого, пошли мені людей, які підтримують словом і мовчанням. Пошли мені благодать не втратити любов до життя. Я дякую Тобі, що Ти чуєш мене. Дякую, що Твоя сила проявляється у моїй немочі. Боже, провадь мене крізь цей непростий час. Дай мені вийти з нього мудрішою, ближчою до Тебе. Навчи мене бачити благословення навіть у бурі. Навчи мене не озлоблюватися. Залишися зі мною, Господи, допоки не стане мир, і коли він прийде, нехай він буде з Тобою у моєму серці. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.